Героям пам'ять. Меморіальну дошку полеглому в Афганістані Олегу Базилевичу встановили на фасаді Івано-Франківської середньої школи номер сім. Ініціатори вшанування – міська влада та спілка ветеранів Афганістану. Олег Базилевич – випускник сьомої школи. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року він загинув, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Всі, хто знали Олега, кажуть, хлопець був добрим та життєрадісним. Займався спортом, прагнув стати студентом одного з місцевих технікумів, але довелося піти на військову службу.
До закінчення служби залишалося дуже мало, але не вижив, віддав своє життя там, в Афганістані. Це були важкі хвилини життя для батьків, для сестер. І, звичайно, що це був великий удар для школи, коли знали про це вчителі, які навчали його в той час.
Війна в Афганістані тривала понад десять років. Упродовж цього періоду у тій війні брали участь близько ста сімдесяти тисяч українців. Понад тридцять п'ять тисяч не повернулися додому.
Взагалі, сьогоднішньому молодому і кожному наступному поколінні важливо пам'ятати про своїх героїв, які воювали в різних війнах, які захищали і честь нашої землі, от, і честь нашого краю. Якщо говорити про Афганістан, то безумовно це важливо, тому що подвійно, тому що вони не за своєю волею, вони не воювали за рідну землю. Це була прихоть тодішнього керівництва тоталітарного радянського режиму, але наші сини і дочки України чесно виконували свій інтернаціональний, як говорили тоді, обов'язок, і не їхня вина, що вони воювали на тій далекій землі. І, власне, три з лишнім тисячі українців не повернулися з тієї війни.
Вшанування воїнів-інтернаціоналістів приурочене двадцять третій річниці виведення військ з Афганістану. Такі меморіальні таблиці вихідцям з Івано-Франківська, полеглим в Афганістані, встановили ще в чотирьох навчальних закладах міста. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.